Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Cosibella. Мені прислали на огляд чотири продукти доглядової косметики. Це у нас буде сьогодні корейський догляд. Сьогодні ми з вами його разом розпакуємо. Як зазвичай, я вам під відео залишаю посилання на ці продукти, завжди залишаю посилання на їхні акції. У них кожного тижня, кожного місяця є акції, особливо на корейську косметику дуже часто. І ось в листопаді місяці також у них великі знижки на корейську косметику та й на інші бренди, тому що на сайті представлені дуже велика кількість світових брендів, тому можете туди переходити відразу по посиланню і дивитися детальніше на ці продукти. Також дані засоби, які я вам сьогодні покажу, через тиждень-два я роблю свій перший відгук, тому кому цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити надалі відео. Також вони опиняться в порожніх баночках, але це буде трішки пізніше, тому що їх потрібно використати. Але зазвичай з даного сайту, з Cosibella, я роблю, скажімо так, свій відгук, перший відгук десь через тиждень-два після використання. Перше, що прийшло в замовлення, це багатофункціональний крем із муцином равлика, його сто мілілітрів. Бренд COSRX, коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Повинен він зволожувати, прискорювати загоєння запалення акне, розгладжує шкіру. Також він для усіх типів шкіри, сухої шкіри, шкіри з акне. Даний бренд для мене не новий, від нього я вже дещо брала, вже не пам'ятаю, що, ну брала. Має він ось такий вигляд в упакуванні сам крем. Бачила я ось ці їхні також і крема. Було мені дуже цікаво їх, скажімо так, протестувати. Давайте ми з вами його відкриємо. Також я дуже полюбляю крема саме з равликом, тому що вони дуже і дуже добре дійсно і загоюють шкіру, якщо це після акне. Плюс дуже мені подобається те, що з муцином равлика дуже і дуже зволожена шкіра, дуже доглянута, тому час від часу я такі беру. Тут ще ось така інструкція є всередині. Ну і сам крем має ось такий вигляд, я думаю, впізнаваний, тому що дуже часто цей дизайн в мене мелькає в моїх там соціальних мережах і так далі. Давайте ми з вами його відкриємо. Тут ось така ще є, ну ось такий у нього прям тут, скажімо так, слиз білого відтінку. Доволі таки він густуватий, водянистий. Аромату в нього ніякого немає. Давайте я його нанесу. Тут, бачите, він прям так тягнеться. Хочу його трішки протестити, тому що я ще нічого не робила з даним кремом. Так, дійсно, ось коли так робиш, він, дивіться, аж такий прям буде дуже і дуже добре, я думаю, зволожувати особливо суху шкіру. Тобто я ось його нанесла.
Він швидко не впитується, я думаю, багато його не потрібно брати. Якщо тільки проблемна шкіра, в плані в тому проблема, якщо вона дуже і дуже суха, то я думаю, можна його наносити і самостійно, тому що я часто практикую не тільки наносити, наприклад, сироватку і крем, практикую наносити або одну сироватку, або один крем. Зазвичай дуже часто я це роблю, коли я тестую засоби для того, щоб краще засіб, скажімо так, пізнати, відчути його формулу на собі. Тому зачасту я дуже часто наношу просто один засіб, один крем поспіль кілька днів, щоб його протестити повноцінно. Ну, ось такий в нього вигляд даного крему на буде шкірі. Ну, непогано, дуже він мені подобається. Таку консистенцію я, напевно, зустрічаю вперше. Тягучі були в мене консистенції, але, здається, в таких тонерах чи то тоніках були там також з муцином равлика, я брала ось такі тягучки, а в кремах такого не було. Так, давайте далі. Далі йде у нас глиняна маска для обличчя з екстрактом гуттуїнії сто мілілітрів, бренд Anua, коштує вона шістсот дев'яносто гривень. Вона повинна очищати, зменшувати висипання, розглажує, зволожує. Рекомендовано для шкіри з розширеними порами, для шкіри, яка забруднена, жирної шкіри. Ну, звичайно, на сайті дуже величезний опис, тобто я вам під відео залишу посилання, перейдете, почитайте, бо там дуже величезна інформація, я вам даю тільки таку поверхневу інформацію, скажімо так. А ви можете перейти і почитати детальніше, там дуже велика кількість, для якої шкіри, коли використовувати, що в формулі і так далі. Тому переходьте, дивіться. Так, ну ось така маска, чесно кажучи, давно у мене вже були маски саме глиняні. Від Anua я щось брала, здається, вже не пам'ятаю, що, масок у мене не було. Давайте ми з вами її розпакуємо, подивимося, яка вона всередині. Всередині вона має ось такий вигляд, такий мінімалістичний. Тут її сто мілілітрів надовго її повинно вистачити, зручне упакування. Давайте ми зробимо невеличкий сводч, яка вона всередині. Вона всередині тут трішечки з юшечкою. Ну, ось такий кусочок невеличкий. Давайте я його рознесу по руці. Вона така трішечки водяниста. Її потрібно нанести, потримати певний час. Такий трав'янистий в неї аромат, дуже приємний. У неї тут ще є такі частинки, вона такого трішки жовтуватого відтінку. І такі ніби частинки, напевно, ось цієї, як вказано, гутуїнії, я так думаю. Непогана на вигляд маска, подобається, що вона не супер така пересушлива, не дуже суха, тому що в мене шкіра суха, але взагалі я десь раз в тиждень намагаюся такими масками користуватися, бо глиняні маски мені дуже подобаються, тому що паралельно з тим, що в мене суха шкіра, вона все одно є в неї висипання, проблемні ділянки, скажімо так, тому я час від часу такі маски беру. Ну, зараз на даний момент у мене немає, вже давно, як я сказала, брала глиняні маски.
Але я їх взагалі просто полюбляю ними користуватися. Гарний в неї такий освіжаючий аромат. Дуже мені подобається, що в неї така трішки нетрадиційна формула звичайної глиняної маски. Така вона йде дійсно не дуже суха, тому що тут було вказано, здається, в описі, що вона повинна паралельно і зволожувати, тобто вона не пересушує шкіру. Подобається мені її формула, на перший погляд, дуже гарна маска. Звичайно, буду користуватися, потім пізніше вам зроблю відгук на каналі. Далі у нас ідуть очищувальні педи для обличчя, шістдесят штук. Бренд Celimax. Коштують вони п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Повинні очищувати від макіяжу та забруднень, зволожувати для усіх типів шкіри. Педи я також дуже полюбляю. Це один з етапів очищення, не кожного, звичайно, дня, коли є потреба шкіри, або просто це як додатковий етап очищення в мене йде. Дуже мені подобається ось це упакування, дуже таке гарне, такого гарного оливкового світлого відтінку. Естетично виглядає. Так, всередині мають вони ось такий вигляд. Ну, тут було перекрито, я зняла вже, бо все це було попаковано, перекрито, це було дуже довго. Ну і тут їх повинно бути шістдесят штучок. Мають вони ось такий вигляд всередині. Зазвичай мені е, вистачає одного, можна використовувати два на обличчя. Дуже вони добре пропитані. Ну, такий аромат трішки навіть спирту, зазвичай такі тут аромати. Вони мені дуже подобаються, такі як не тільки очисники, те, що вони додатково очищують, вони знімають дуже добре ороговілі частинки шкіри, дуже мені це подобається. Заодно вони тримають вологу дуже довго, тобто поверх них я наношу, наприклад, сироватку, і це дуже довго тримає вологу, скажімо так, зволожена і доглянута шкіра. Дуже мені це подобається, дуже це гарно виглядає. Ну і надовго вистачить шістдесят штук. Це буде надовго. Тим паче, такими речами користуватися кожного дня і не бажано. Я ними користуюсь десь двічі в тиждень, ну, знову ж таки, орієнтуюсь ще по шкірі. І ще в нас один засіб залишився, це набір зміцнювальних тканинних масок для обличчя, тридцять штук. Бренд тут V T Cosmetics, якщо я правильно вимовляю. Коштують вони шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Повинні зміцнювати, зволожувати, заспокоювати шкіру, і йдуть вони як для сухої шкіри. Мають вони ось такий вигляд, дуже такий гарний. До речі, можна брати комусь і на подарунок. Дуже це гарно так естетично виглядає, плюс така доволі ємка, скажімо так, коробочка. Ось таким чином вони розпаковуються. Дуже гарне упакування, таке рожеве, також мені подобається. Таке багаторазове, до речі, так само, як і педи. Це такі багаторазові, не в одноразових упакуваннях, а в багаторазових, на дуже довго, дуже це гарно і економно виглядає.
Так, тут потрібно його ось так відкрити. Має він всередині ось такий вигляд. Тут є ось така штучка, такий пінцетик пластиковий, яким потрібно витягувати ось ці маски всередині. Так, ну і тут ось ця штучка також відкривається. Тут її потрібно ось так віддерти. Ну, всередині я вже відкрила для того, щоб було вам видно. Ну і всередині знаходяться маски. Тут їх тридцять штук. Такий формат я ще не брала. Зазвичай тканинні маски беру в індивідуальних упакуваннях. Бачила такі формати, але ніколи їх не брала. За цим разом, нарешті, в мене з'явився ось такий формат. Спробую, подивлюсь, як у мене він приживеться. Ну і всередині, давайте ми ось цим пінцетиком, я вам трішки витягувати не буду повністю. Ну, ось таким чином витягується маска і наноситься на шкіру обличчя. Тут такий приємний аромат, вони знаходяться в такій рідині, скажімо так. Ну, такі маски. Взагалі тканинні маски я дуже полюбляю, особливо полюбляє моя суха шкіра. Я ними користуюся десь раз в тиждень такими масками. Можна двічі користуватися, але в мене виходить поки що раз в тиждень, мені цього вистачає. Вони дуже мене спасають тоді, коли дуже суха у мене шкіра. Ну, ось такий формат дуже і дуже мені подобається, дуже він класно виглядає. Тобто не прогадаєш, якщо вони закінчились, бо дуже часто я забуваюся замовляти саме оці в індивідуальних упакуваннях, а тут ось такий прям бокс. Ну, знову ж таки, повторюсь, можна брати на подарунок. Доволі такий корисний і ємкий буде подарунок. Так, це у нас все. Порожнє у нас упакування. Чотири ось такі засоби. Сьогодні у нас корейський догляд. Дуже мені подобається, я полюбляю ось ці всі бренди. Деякі бренди сьогодні в мене були нові для мене, буду тестувати, звичайно. Під відео я вам залишу на ці продукти посилання, перейдете, подивитесь. Там детальніше все описано, склад, коли потрібно використовувати, для чого вони потрібні, є консультація з косметологами онлайн, тобто там повна інформація. Перейдете, глянете. Знову ж таки, під відео я залишу вам акції, які є на сайті Cosibella. Там завжди є певні акції до різноманітних свят, до речі, тому користуйтеся, можете відразу переходити. В дописі я також залишаю посилання. Напишіть, до речі, мені під відео, чи ви з даних продуктів щось використовували вже, можливо, щось замовляли, буде дуже цікаво почитати, тому що для мене вони нові. Я вам буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!